Привіт, малята! Сьогодні ми з вами прочитаємо історію про маленького бешкетливого кролика, який втомився від правил своєї сім'ї і вирішує шукати новий кращий дім для себе. Тому вмощуйтесь зручніше, малята! Адже сьогодні ми з вами читаємо так сильно люблю тільки тебе від Юти Ленгройтер і Штефані Дале. Давайте починати. Так сильно люблю тільки тебе. Ох, як мені це вже набридло, Йозі, сварилася мама зайчиха. Я завжди мушу все казати двічі. Коли ти, нарешті, прибереш, ти ще навіть не вмивався. І коли ти збираєшся робити зарядку? Мені це теж набридло, закричав Йозі. Ти найгірша мама у світі. Я йду геть і житиму у своїх друзів. У сестрички Марти задрижали вусики. У сестрички Мети теж задрижали вусики. У мами вусики не задрижали. Добре, спокійно сказала вона. І що ж це за друзі? Мишка Лара, бурсук Рафі. Та білка Фіпсі, ще двоюрідний брат пепі, перелічив Йозі. Ага, сказала мама зайчиха, і ти хотів би жити у будь-кого з них? Ну, звісно, у них значно краще, ніж тут, сердито відповів Йозі. Він спакував свій рюкзак і відразу вирушив у дорогу. Марта розплакалася, Мете теж розплакалася. Почекайте но. Ну, Втішала мама дівчаток зайчаток. Він неодмінно повернеться. Спочатку Йозі пішов до мишки Лари. Уся родина мишок сонь зраділа, і мама миша сказала Сподіваюся, ти залишишся в нас. Вітаючись, вона ніжно скуйовдила йозине хутро. Проте пестити мої вушка їй не можна. Подумав Йозі, це можна тільки мамі. На була смачна запіканка з корінців і салат з кропиви, а потім Йозі бавився з Ларою та її численними братами та сестрами. Вони малювали, будували вежі, гралися в магазин і перевдягалися. Ай! скрикнув Йозі. Що це було? Та ти просто наступив на кульку, сказала Лара. Я ледь не вивихнув собі ногу, скигли в Йозі. У вас скрізь усе розкидане. Хіба ви не мусите прибирати? Ні, відповіла Лара. Вони повечерили маринованими тюльпановими цибулинками. Потомлені після чудової вечері вони просто попадали в ліжка. Уночі Йозі захотів пісяти. Тут так темно. Йозі перечепився через іграшковий магазин і зруйнував вежу з кубиків. Коли він повертався з туалету, то наступив на кольоровий олівець, послизнувся і впав на Лареного братика Лео. «Лара», – сказав Йозі наступного ранку. Ми залишимося друзями, але жити в тебе я не можу. Тут у вас тільки всього розкидано, я постійно спотикаюся. Усі миші Соні тільки кліпали очима, коли Йозі зібрався переїжджати до іншої родини. А саме до родини бурсуків. Почувайся, як удома, сказала мама бурсучиха й обійняла Йозі. Вона дуже мила, подумав Йозі, проте пестити моєї вушка їй не можна, це можна тільки мамі. Набід була тушкована квасоля з фаршированими жуками, однак Йозі такого не їсть. У рафі не було так багато розкиданих іграшок, і гратися в хованки у великій розгалуженій бурсучій норі було дуже весело. Тільки що це так дивно пахло? Йозі ліг спати з рафі та двома його меншими братиками в одній кімнаті. Там теж був незвичний запах. Йозі замислився. Здається, рафі завжди якось дивно пахнув. Наступного ранку рафі розбудив його. Сніданок готовий, вигукнув він. А відразу після сніданку будемо гратися. А хіба ви не вмиваєтеся зранку? запитав Йозі. Ні, засміявся рафі. Ми ніколи не вмиваємося. Лише зрідка вилизуємо своє хутро. «О, чому тут так смердить? Це наш славнозвісний родинний запах, захихотів бурсук рафі. Рафі, сказав Йозі. Ми залишимося друзями, але я не можу в тебе жити. Перш ніж переїхати до білки Фіпсі, він помився в струнку. Уся біляча родина тепло привітала Йозі. Перед ним відразу поставили тарілку з ліщиною, перетертою з дубовим листям. Мама білка погладила Йозі по голові. Проте пестити мої вушка їй не можна. Це можна лише моїй мамі, подумав Йозі. У білячому помешканні було прибрано й чисто, ніхто не смердів. А з білочкою Фіпсі Йозі міг цілісенький день бешкетувати і хихотіти. Фіпсі показала йому, де родина сховала запаси. Йозі ніколи б їх і не помітив. Усе було би чудово, якби Якби Йозі не мусив щоразу видиратись на дерево, щоб потрапити в біля помешкання. Навіть коли Фіпсі йому допомагала, це все одно було занадто важко. Проти цього наша ранкова зайча зарядка то ще нічого, думав Йозі. Він сказав Фіпсі. Ми залишимося друзями, але жити в тебе я, на жаль, не зможу. Йозі вирушив до свого дворідного брата Пепі. Він біг лісом через велику луку, полем і через міст. Прибіг майже до села. Тітка Гезіна дуже тепло зустріла його. Вона така мила, проте пестити мої вушка їй не можна. Подумав Йозі. Це можна тільки мамі. У дворідного брата Пепі просто чудово. Йозі не спотикається, не смердить, не треба нікуди вилазити. Тут усе найкраще захопливі прогулянки всією родиною, цікаві ігри з пепі та його друзями і морква щодня або редиска. Я тут залишуся, вирішив Йозі вже на другий день. Я тут залишуся, думав Йозі на третій день, але щось давило в йому в горлі. Я тут залишуся, думав Йозі на четвертий день, але відчував важкість у животі. Я тут залишуся, думав Йозі на п'ятий день, але йому дуже стискалося серце. На шостий день зайчик Йозі подумав: усі зі мною милі, я не мушу робити того, чого не хочу. Тут я маю все, проте чогось мені дуже бракує. Раптом Йозі схопив свій рюкзак, побіг полем, перескочив через міст, перебіг велику луку, що духу помчав лісом аж до заячої нори і рвучко відчинив двері. Мама! закричав Йозі. Йозі! закричала мама, ти знову вдома. Ось так маленький зайчик вирішив пошукати місце, де йому буде краще, ніж вдома, але перепробувавши усі можливі для нього варіанти, зрозумів. Що ніде не буває так добре, як поруч з мамою і з люблячою сім'єю. Щоб у вас не виникало ніколи навіть бажання піти кудись з дому малята, пробуйте зауважувати позитивні речі, які є у вашій сім'ї, в вашій родині, можливо, правила, які здаються вам абсурдними або навіть вас дратують, створені не для того, щоб вас обмежити, а покращити і полегшити ваше життя. А ці теплу історію про зайчика Йозі читала вам, як завжди, я. Юліана. А ви, малята, не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступну частину цієї історії. До скорих зустрічей!